Вітання спільноті! Сьогодні коротенький огляд порівняння двох принципово різних за конструктивом, але схожих за вартістю мультитулів Leatherman Wave+ і Gerber Center Drive. Почнемо з чохлів. У Leatherman він фіксується кнопкою, досить потужною, і містить собі лише мультитул. Якщо потрібно помістити додаткову планку з бітами або щось інше, треба докупати більш наворочений чохол. На пояс кріпиться вертикальною ось такою стропою, горизонтального кріплення немає, виготовлений досить непогано, хоча деінде вже почали трошки лізти нитки. Як то кажуть, буває. Чохол стандартний для вейва, ребара і інших тулів схожого розміру. Гербер постачається ось в такому досить величенькому чохлі, теж виготовленому з кордури, містить кишеньку під тул і під додаткову планку з бітами, яка докупається окремо. Кріпиться на велкро і чіпляється на ремінь або вертикально, або горизонтально. Горизонтальне кріплення також підтримує молі стропи, але зручне лише для правого розміщення. Якщо намагатися розмістити його зліва, у нас ремінь буде не досить щільно тут сидіти. Такий ось недолік. Обидва чохли виготовлені в Китаї. Так, переходимо до тулів.
З вигляду можна сказати, що Leatherman трошки компактніший і трошки більш цільно збитий. Тоді як Gerber більший за розміром, угловатіший і через механізм має ось такий додатковий рух, скажімо так. Це не недолік, просто особливість. За вагою тули відрізняються, не сказати, щоб сильно багато. Wave важить 242 грами, Gerber 282. 40 грам різниця. Далі поїхали. Зовнішні інструменти. У Leatherman таких 4. Це звичайний плейновий клин із 420 сталі, фініш сатин, замок лайнерлок. Серейторний клинок. Так само 420, досить непогано зроблений серейтор, гострий. Фіксатор аналогічний. Звертаємо увагу на детент. Він зроблений ось такою виштамповкою у вигляді напівсфери. Зустрічна частина на клинку виглядає ось так. Ще два інструменти мають, ну, скажімо так, наполовину одноруке відкривання. Теоретично одною рукою це зробити можна, але дещо незручно. Тому краще двома, щоб не порізатись. Це у нас ось така пилка по дереву з японським зубом. Досить тонка. Пропил дає десь в районі 1,5 мм. І досить довга, як для такого розміру. Фіксується теж лайнерлоком. І те ж саме стосується напилка. Теж фіксатор лайнерлок, напилок двосторонній. <clears throat> З одного боку ось така груба насічка по дереву та металу, з іншого алмазне напилення. Дуже зручно підточувати ножики. Вісь, на якій кріпляться ці інструменти, має особливість. По-перше, Гвинт тут лише з одного боку. З іншого боку цільна втулка. І тому при відкручуванні треба бути обережним і дивитися, з якого боку вилізає гвинт. Хоча антипровороту тут нема, і тому поворот все-таки буде. З коробки тут червоний фіксатор. Після перебірки бажано його оновити. Обробка, скажімо так, середня, я б сказав. Бувало і краще. Відразу звертаємо увагу ось на цю частину. Якщо ми зараз відкриємо інструмент, то ми побачимо, що ось лише ось ці 5 мм гнутої сталі відділяють інструмент від поломки. Тому це явно не для гіперсилових робіт. <clears throat> Відрізнити між собою плейновий і серейторний клинок можна за насічкою. Насічка є, серейтор нема, плейн. У моєму екземплярі досить непогано оброблені холи, хоча бувають скарги на це. І інструменти, можна сказати, умовно по центру. Клинки трошки скошує. Але якщо підтягнути гвинти, то <clears throat> не буде нормальної механіки. В Center Drive зовнішніх інструментів 3. По порядку. Клинок Т-320, якісніше оброблений, але більш посередньо заточений. З коробки був, ну, скажімо так, не те, що тупим, але завусенець відчувався навіть на око, не те, що пальцем. Підточив, ріже хорошо, але бажано переточити. Профіль трошки інший, ніж у Лезермана, і при цьому він трошки більший за розміром на декілька міліметрів, якщо брати саме ріжучу кромку. <clears throat> Фіксується теж лайнерлоком з такою ж самою системою детенту і притискається шайбою з гвинтом. З іншого боку маємо інструмент, який дав назву всій серії. Бітотримач Center Drive. Він металевий, це не пластик, це метал. Біта тримається на магніті. Навіщо ось ці отвори, я можу лише здогадуватися, напевно, для тих біт, які мають фіксацію кулькою. Але що є, то є. З коробки тут ось така Phillips біта.
Фіксується він ось теж таким детентом. Ось так. І третій інструмент, який ми маємо в доступі ззовні, це пасатижі. Про них поки що мало, оскільки пасатижі порівнюватимемо окремо. Механізм відкриття, натиснули кнопку, закрили. В цьому положенні воно не фіксується, що дозволяє відкривати ось таким чином. Фіксація є лише ось тут. Закрили. Далі. Пасатижі. У Лезермана вони відкриваються стандартним чином. У Гербера вже показував. У розкритому вигляді мультитули вже не настільки відрізняються за розміром, хоча видно, що пасатижі у Гербера більш потужні. Лезерман не має підпружинення пасатиж, і пасатижі містять 5 інструментів. Власне, плоскогубці, вигнута частина для фіксації гайок, кусачки для дроту, більш потужні кусачки з більшим кутом для каленого дроту, закаленого, і обжимка під всякі конектори невеличкі, розміщена тут. Пасатижі мають два недоліки, точніше два особливості. Перше, вони дуже тонкі. З одного боку це дозволяє добре підлізти кудись, з іншого є випадки поломки саме ось цієї частини. Хоча, скоріше за все, все-таки зламається тут. Далі, другий момент. Це пасатижі від стандартного вейва. І губки змінні в нього вставлялися без врахування того, що тут зменшилась кількість м'яса. І тому при перекусуванні чогось, досить такого потужного, можна отримати тріщину в цій частині. Теж прецеденти були. В іншому, з коробки був дуже тугий хід, але потім воно добре розробилося. Гербер. Пасатижі підпружинені. З одного боку додає зайвий момент, який може зламатися, з іншого більш зручно для оперування одною рукою. <clears throat> Губки у нього більш товсті, відчутно більш товсті. Тут обидві губки у Лазермана як одна у цього. Але з іншого боку він для більш силової роботи.
Тут я навіть не уявляю, що нам треба робити, щоб саме ці пасатижі зламати. З іншого боку, тут теж маємо слабке місце. Змінні губки. Якщо у Лезермана це добре термічена тверда сталь, то тут це сплав карбіда вольфрама. І у нього проблема, він крихкий. Тобто ці губки досить легко, сильним зусиллям викрошити. З іншого боку, вони тристоронні. Тобто ніщо не заважає нам відкрутити, перевернути на третину оберта і користуватися далі. Плюс звертаємо увагу на профіль. Тут у нас досить тонкий профіль, невеличкий кут, який робить ці кусачки трошки схожими на ножиці. Тоді як тут ми маємо дуже-дуже тупий кут і майже під 90 градусів сходження кусачок. Як то кажуть, кому як подобається. В розкритому вигляді у Лезермана повністю відсутній будь-який люфт. Скоріше за все з'явиться потім, але поки що нема. У Гербера люфт механізму, який, в принципі, ні на що не впливає. Десь так. Так, далі поїхали. Внутрішні інструменти. У Вейва з одного боку 2 і з іншого боку 3. У Гербера, якщо оце не вважати інструментом, це просто тримач для змінної біти для центра драйва, тому я його інструментом не вважаю. Маємо інструменти лише з одного боку. Ось такі. Отже, що ми маємо? У Вейва це бітотримач під лезерманівські біти двосторонні. Купляються окремо, в комплекті ось така.
Ой!
Ось така пласка і хрестова.
Ось так. Відкривашка комбінована, пляшки і консерва. Фіксація чимось схожим на беклок. Натискаємо педальку, відтискаємо. Ну або стандартний спосіб для супертулів всяких. Хочемо закрити один інструмент, дістаємо інший і обидва ховаємо. З цього боку що ми маємо? Пласку викрутку, дуже потужну, але при цьому досить крихку. Тобто звернути їй голову надмірним зусиллям дуже легко. Я її мінятиму на шило. Годинникову викрутку. На відміну від цієї, вона має змінну біту. З одного боку пласка, з іншого хрестова. Так. Відповідно, можна замінити. І маємо ножиці підпружинені. З дуже тонкими губками і дуже гострі. Закриваються так само, як і все інше. Ну, в принципі, про вейв і все. Скоріше за все, я тут поміняю пласку викрутку на шило і, можливо, замовлю з Аліекспресу і заміню напилок на тримач пилок і напилка по металу, і, власне, самого напилка від суржа. <clears throat> На Алі є такі спеціально під вейв. Пилку по дереву міняти не хочу, бо вона досить довга. Гербер. Тут ми маємо шило, якого якраз не вистачає вейву, напилок. До речі, більш агресивний, ніж у вейва. Він дуже добре пиляє метал і дерево. Теж залишу. І два інструменти, які я заміню. Серейторний ніж, який, ну, по суті, тільки виглядає серейторним, він тупий, як не знаю що. Дуже погано ріже, дуже погано перерізає стропи. Зусилля потрібно більше, ніж на вейві. Буду міняти на пилкотримач від версії МП600. І ось такий так званий pry bar, який, по суті, комбінація відкривашки для пляшок, теж консервного ножа, оця штука добре прорізає, і гвоздодьора, як то кажуть.
Закривається це все натисненням ось цього прапорця назад. Натиснули, закрили. Гвоздодьор я би залишив, але, на жаль, з ним не влізе пилкотримач. І доведеться або прибирати шило, або ще щось. Тому будемо щось думати. Так, невеличке уточнення по замкам. Дозйомочка. А саме конструктив. Якщо ми подивимось на Leatherman, ми побачимо наступне. Ось тут є ось така пластина. Вона намертво прикльопана до рами. Ось ця закльопка. І саме її піднімає замок. Натискаємо, пластина піднімається, пружинить. Вона трошки вигнута. Закриваємо, відкриваємо, стає на місце. Натиснули, закрили. Таким чином виходить досить компактна конструкція. Ну і закриття, наче беклоком таким. Вісь замка ось. Прикрита інструментами. Це на Лезермані. На Гербері система трошки інша. Як бачимо, тут замок зсувний і конструктивно сильно відрізняється. Для того, щоб побачити, треба відкрити все. Ось. Дивимось. Так, от. Маємо звичайну пружинку ось такого типу, яка теж кріпиться на кльопці. Ось тут. Інша частина кльопки ось. І вона пружинить ось так. Тобто, коли ми відкриваємо все, от, відкрили, ось. Ось так працює замок. І він фіксує теж в режимі беклока, але навіть, я б сказав, схоже на аксіс. Тобто зсувний елемент, який фіксує площину. Ось така відмінність. А ось цей момент фіксується просто в натяг за рахунок виступів на штамповці.
З приводу утримання саме плоскогубців у руці. У Wave питань взагалі ніяких. З цього боку все скруглено. І з цього. <clears throat> Тому будь-яким хватом утримання зручне і ніщо не наминає. Єдиний момент, оця частина дуже часто закусує шкіру на долоні. Тому ним користуватися все-таки краще в рукавицях або завжди використовувати дальній хват. У Гербера такої проблеми нема, нічого не закусує. Цьому також сприяє те, що у нас одна ручка трошки піднята над іншою. От якщо ми подивимось. Тобто рука лежить так, що закусити не може в принципі нічого. Причому, що в такому вигляді, що в такому. Але <clears throat> через конструктив, якщо ця частина у нас ще нормально, то ось ця трошки ось цими гострими гранями наминає. Думаю, тут просто познімаю фаску. І буде взагалі шикарно. В цілому, по утриманню в руці, саме як пасатижів, мені Гербер сподобався більше. Але це особисто моє враження для моєї руки. Так, і останнє, про що я ще не сказав, це лінійки, які є в обох мультитулах, але трошки різної конструкції. У Лезермана це ось така розкладна, з одного боку сантиметри, з іншого дюйми. Десь до 20 сантиметрів. До 19, здається. До 19. Далі незручно. І міряти треба десь отак. Дивлячись від того, що ми хочемо поміряти. Ну і можна щось прикласти сюди. У Гербера лінійка розміщена ось тут, і вона абсолютно незручна. Тут можна тільки щось прикладати, міряти приблизний розмір. Тут сантиметри до 8, тут дюйми до 3. Можна сказати, що лінійки тут нема. Тепер про допи. Додаткові елементи, які можна докупити. До Лезермана можна докупити більш наворочений чохол з кишеньками під біти і бітотримачі. Також комплект проприєтарних його біт.
Ось таких різних, або поштучно. Також докупається кліпса, яка ставиться ось це посадочне місце. І можна замінити окремі детальки, оскільки тул повністю сумісний по деталям з ребаром, з чарджем, тому, як то кажуть, можна модифікувати під себе. Гербер. Додатково є набір біт в тримачі, який вставляється в чохол. Можна додатково взяти чохол такого ж типу, але шкіряний, теж з кишенькою під тул і з кишенькою під біти. Він тільки вертикально вішається. Ну і знову таки повна сумісність інструментів з МП600 серією, що дозволяє сюди поставити певні цікавинки. На жаль, сюди поставити не можна нічого, тому що пасатижі заходять майже під самий кінець і не дають нічого тут встановити. Хоча біту тут можна поставити будь-яку. У обох міняються з'ємні кусачки, і у обох є темлячний отвір. У Гербера він тут. Ось. У Лезермана він більш хитро розміщений ось у вигляді такого кільця, яке абсолютно незручне, тому що будь-що підвішене до цього кільця заважає нормально відкривати ножиці. Як бачимо, тут дуже мала відстань. Тому для чого цей ось отвір, я не дуже розумію. І тому ним не користуюся. Він заходить ось так акуратно під пилку і ховається. Тут отвір зручніший, нічому не заважає. При всіх відкритих інструментах тут навіть товстий паракорд нічому не буде заважати. Тому ось таке. Ось приблизно такі враження від цих двох тулів. Наступного разу покажу, що я в них власне зміню.